C'est très large <laughs> comme question.
<laughs> C'est très large.
C'est c'est très.
<laughs> C'est très large comme la différence de culture, c'est très large.
Attends, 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 mais attends, pour commencer.
В рамках проєкту «АЛХIMIЯ СТОСУНKIВ» ми з моєю котерапевткою Айнурою вирішили зробити експеримент, серію відосів з чоловіками. У мене це француз, <laughs> живу я у Франції. І, звісно ж, перше, про що ми з ним розмовляємо, це про мовний бар'єр.
La barrière de la langue, euh, comme le dit le mot, c'est c'est une barrière pour euh, communiquer comme on a l'habitude de communiquer avec les mots. Euh, mais ça a le, le côté intéressant de, d'essayer de comprendre ou de d'observer euh, l'autre dans sa communication non verbale et de voir des choses euh, qu'on ne prendrait pas le temps de regarder euh, chez quelqu'un qui parle la même langue que nous.
Для мене різниця в, в мовах, в культурах була досить відчутною і непростою, тому що спочатку, як зазвичай, я проєктувала багато, як ну, я інтерпретувала поведінку людей згідно з моїх звичок, які я отримала в Україні, але воно тут ніфіга не працювало <laughs> зовсім, від слова зовсім. І е, прийшлося спиратися на якісь інші речі, наприклад, на свої відчуття, становитися більш чутливою і переставати робити оцю фігню, як фантазувати про іншу людину, що це про неї, е, як, як вона себе почуває, що вона думає, як вона до мене ставиться і все таке, а виходити більше у контакт. Е, але дуже спиралася замість фантазування на саме відчуття, на чутливість. Це мені дало багато і в, в житті, і для моєї професії теж. Тобто я стала тут набагато чутливішою. Я думаю, що цей відос, він тільки підтвердив, що мова, якою ми спілкуємося, це не е, головне. Є інші речі, які ми не зовсім усвідомлюємо, але вони впливають неймовірно на стосунки. Дивіться далі наші відоси.